Мені невідомо, чому ви дуже любите, коли я беру Ладно, коли я беру зброю на дев'ятих набоях, таку як ВСС або ЮМП. Але цього разу я знайшов ЮМПа і влупашив на нього просто 3х і розвалював всю карту як беззубий диню. Насолоджуйтесь, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, бо соточка сама себе на. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь.
Чи є в планах у майбутньому пройти Відьмак 3? Я б з задоволенням подивився проходження у твоєму стилі, посмішка.
А я зараз розумію, що мені проходити ігри цікаво, тільки якщо є українська локалізація і озвучка, поняв? Тому якщо в Відьмаку третьому воно присутнє, я б з радістю спробував, чи затягне, чи ні, це вже діло зовсім інше, але щоб спробувати, то хотів би, бо я якось задумався навіть про це. Опа, хтось спалився. Та як? Ну там вухо прям прилетіло. Це було простіше, ніж забрати пісюн в когось з рота. Хо-хо, блядь, ніхуя собі вклав. Це така масліна, що всім маслинам масліна, бляха. Каряк повертаємо. Рятувальний шар викрадаємо, і можна летіти і сйобуватись з цієї локації. Якби я був сцикуном, а я не сцикун, тому ми зараз будемо продовжувати розйобувати. Згодні? Я знаю, що згодні. Hate me, hate me, в рот тебе любив я. От гандон, блядь, він мене прочекав.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Майронов 100 гривень подивився, на жаль, української немає, є моди різні на українську озвучку, але це вже запара. Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Ноунейм 100 гривень, ти то готуйся, я яку куплю ноут та адаптують в ПК пуг, буду відкривати сезон полювання, думаю, за 3-4 місяці я почну.
Секунду. Ага, в нього навіть підарський нік, ВС, клан, точніше, ВСС. Як я й казав, ВСС саме тільки геї грають і педіки. Стійте, мені треба ще щоку на каряк взяти. Тільки не щоку прикладу, а ось цю там є інша трошечки щока. О, оця гар... Я йому дав, блядь, в голову, ну що це за залупа, нахуй? О, блядь, нахуй, ніхуя собі налякав. Побачив. О, хорошо дав. І я йому коцнув також. Використовую перевагу. Він там. Хуєсос, блядь. Там, де він вчився, я, сука, вчителів їбав. Раком ставив, блядь. Я просто побачив, що він занадто резвий, блядь. Ну, я хуй його знає. Дуже швидко наводиться, або він кібер, або він долбойоб з читерами, поняли? Перевіряти я то, звичайно, не хотів. Саме тому я використав стратегію підпацючити один моментик такий. Я не думаю, що то критично робить з мене пацюка, ні.
Ох, там ще хтось є. Ага. 10 хай. Блядь, 10 флешок, я що, долбойоб? Хе, ніхуя собі. І зараз нам треба на гору проникнути і швидко зустріти одного чолов'ягу, який щойно стріляв на глушаку з каряка, десь в тому напрямку. І я дуже сподіваюся, що він пішком. Блядь, drive-by зараз мені закритий, бо в мене каліма немає. Ладно, похуй, забудем про нього. Тому що зараз я можу себе підставити, блядь, і сюдою поїдем. А, у мене є паливо, стоп, десь попереду дельтаплан. У нас буде операція дельтаплан.
Увага, увага! Прибув донат на краю реки.
Якщо його не спиздили досі.
Турік 100 гривень, доброго вечора.
Привіт.
Нарешті залетів на стрім, то пройобував, то часу не було.
Співчуваю.
Хай пісюни будуть завжди під рукою, а всякі підозри з ус обходять стороною.
О, тут хтось стоїть. ВСС-ка працює по комусь. Хтось, мабуть, да, мост, мабуть, хтось перекрив. Це просто правильно вибраний момент. Полетіли. Дякую тобі, крапко чоловіче. Вітаю на стрімі і заодно співчуваю, що ти <laughs> знову на ньому. Тому що психіка твоя вже не буде такою, як раніше, але дуже-дуже-дуже сильно дякую. У мене там ще десь на хвості один дельтаплан, наскільки я знаю. Я чув щойно, що хтось десь летів. Добрі плечі всім поставте, будь ласка, лайк. Треба 500 лайків терміново добити, щоб стрім в рекомендації полетів. 100%, бо я запустився з четвертого разу. Hate me, hate me, в рот тебе. <clears throat> Вітаю вас в сонячному Майамі, за вікном 20:00. Я біля океану, вікно відкривати не буду, бо ще чайка залетить, я їбав.
Hate me, hate me.
Віна Греймс 100 гривень. Дорогий Ромчику, вчора в мене був день народження, можеш запалити ті гарні побажання, котрі ти зазвичай кажеш, а я навзаєм, як зазвичай, бажаю багато топ-1, і щоб в пацюків сраку прищами обсипло.
Ой-ой-ой, дякую тобі дуже сильно, Віночка. Зараз я тебе після катки буду вітати як треба. Геть не сумнівайся з приводу цього. Зараз так привітаю. Будеш в захваті. Опа, я теж хочу до цієї погоні приєднатися. Якщо зараз буде kill, він в честь тебе. Якщо буду сливатись, теж в честь тебе. Хто буде сливатись? Такий професіонал, як я, блядь, буде сливати? <laughs> Єбать його в рот, блядь! Я в ахуї. Я думаю, не я один в ахуї. І ви в ахуї. Бо я в ахуї, чесно так вам скажу. Якщо бути зовсім відвертим, я в три хуї, блядь.
Увага, увага! Прибув донат на край лепи.
І коліматор хай буде.
Ноунейм 100 гривень. Думав, в цьому місяці куплю ноутбук, але не варік, тре снарягу взяти норм, плитоноску і кераміку закинути 6 класів і шолом дообладнати.
Бачу. Там чувак мене вицілює, зараз ноунеймік. А нахуй він зупинився? Поїхав на дроп, він димиться. Це було простіше, ніж виняти хуй з анального отвора.
Чужого, звичайно ж. Добиваємо.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Васіл 100 гривень, оце я відкрив стрім за секунду, кіли дельтаплан і все решту. Ще це відбувається.
Давай, хуярим. Хуярь, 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 моя зоночка тебе зараз виїбе. До побачення. Як це ні? Ніхуйово. Похуй на набої будем, якщо що, з каряка вести бій. Бо зараз фаза 5 може мене дуже сильно покарати, блять. І в жопу виїбати. Блять, не в зоні та хуйня, похуй.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Михайло 1100 гривень. Привіт, діду, в мене теж було вчора день народження, в честь цього хочу тобі скинути на каву. Я тебе люблю. Ай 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 ай.
Я зараз плакати буду, блядь. Зараз буде нахуй ревіти, блядь. Єбать, рок, це єбать. Механіка цієї гри долбойобська, я вже зупинився, воно мене якогось хуя відкинуло. Ну, блядь, що за долбойобська нахуй гра, блядь? Як кинути скаргу на оцих, блядь, корейців їбучих, щоб їх, сука. Ай, бля, похуй. Прошу, оце була охуєнна катка. Оце була охуєнна катка, тут можна було б 16 кілів накидати геть запросто. Ладно, похуй. Хуй з ним. Хуй з ним, хуй з ним. Я до цього не був готовий. Ну, тобто, я затормозив просто, тобто я дуже хотів зекономити час. Машина вже встукнулась, вона зупинилась, я в той момент хуярнув на реакції, і якогось хуя воно мене викинуло, поняли? Це просто, блядь, ай, в пізду. Я не буду зараз, типа, приунивати, мені вообще похуй. Ахуєнна катка, я кайфанув, все, йде все інше в пізду. Зараз продовжимо їбашити. Ох, ну, я піздабол, мені не похуй. Тупорило, блядь. Тупорило слився. Просто тупо, ну, ще тупориліше я не сливався. З 11 кілів, блядь, в топ-10 роз'їбатися, розбитися. Просто розбитися, нахуй.